Всім доброго дня! Як бачите, я вдома. Повернулась нещодавно. Вдячність Господу Богу, що є куди повертатися. Але війна ще не закінчилася. Маємо надію, що скоро закінчиться і більше ці орки не попруться до нас. Та й взагалі нікуди в Україні, тому що всім людям важко. Дуже багато помирає людей щодня. Ой, повернулася я додому. Зараз хочу показати вам, що в мене є, як у мене тут на господарстві. Вже тут трішки пройшлася, але буквально 5 хвилин тому. І вирішила вам також зняти відео, тому що ви переживаєте, ви думаєте, як же ж воно там у мене. Ну, що я можу сказати, що відчуття дуже важкі, тому що коли я від'їжджала з дому, я взагалі не хотіла їхати. Але, так сказати, родичі заставили, сказали: їдь, тому що може бути дуже-дуже погано. Слава Богу, наше село порівняно з Бородянкою, Бучею і іншими селами Київської області не так постраждало. Звичайно, що я не говорю вже про Маріуполь і про інші міста України. Там також жесть, але я говорю про Київську область, там, де я живу. Тому буду говорити тільки про неї. Я думаю, що люди, які живуть в інших областях України, гарно знають всю ситуацію, яка відбувається у нас в країні. Про цю страшнющу війну, яка ще не закінчилася. Ось, коли я від'їжджала, не хотіла їхати, я думала, що я їду максимум там на 3 тижні, може на місяць. Люди, які сказали, що будуть допомагати з господарством, не захотіли їхати взагалі. Не знаю, по якій причині, можливо, не хотіли залишати свої господарства, свої домівки, можливо, не було бажання, можливо, можливості. Ну, я їм дуже, дуже вдячна за те, що вони наглядали за нашим домом і доглядали моїх тварин, які залишилися. Коли я від'їжджала, в мене багато відео є на каналі, яке в мене було господарство, і зараз я вам покажу, яке воно залишилося. Потім пройдуся по садку, покажу вам, напевно, в наступних відео буде, а зараз пройдемося по господарству. Ось отака тут ситуація, все тут накидано, розкидано.
Потрібно буде це все прибирати. Теплиця. Потім зайду в теплицю, покажу вам, що тут до чого. Покажу вам зараз, скільки залишилося в мене курей. Ось дивіться, скільки залишилося мого господарства, скільки чого. Півників в першу чергу порубали, індиків повністю порубали, ви знаєте, хто дивився мої попередні відео. Зразу, як тільки орки зайшли на нашу землю, коли почали окуповувати села поруч, ми прийняли рішення, що нам потрібно винищувати птицю, яка галаслива. Це цесарки і індики. Зараз я аналізую ситуацію і розумію, що можна було самця руденького того бурбона, якого я нещодавно придбала, можна було його не різати, тому що він як самець, він не кричить. Тобто він же ж не курличе, як індичка. Ну, але так виходив тут сам. Ну, а так ми його зарізали разом із індичками. Частину ми віддали людям, частину люди в нас придбали. Навіть було таке, що ми кажемо, не потрібно грошей, вони все одно дають гроші, тому що, ну, потрібно людям було допомогти, потрібно м'ясо було людям. Тому так вийшло. Частину курей також роздали і частину курей також продали. Зовсім за невеликі гроші. Звичайно, що якби це був якийсь звичайний час, то я б взагалі нікого із своїх курей не рубала б і не різала б, а якщо навіть потрібно було б продати, то, звичайно, що я продавала значно дорожче. Але у нас війна, тому якісь копійки трішки повернули навіть на пальне. Ну, дивіться, цесарок також повністю всіх зарізали в перші ж дні. Ну, і частина курей ще була, ще залишалася. Ну, мене не було вдома, і, ну, мене і батьків моїх. Хоча батьки мої трішки пізніше поїхали. Ну, і люди, багато людей, мої родичі, які доглядали за господарством, багато людей казали мені, що приходили і забирали курей собі на господарство або різали. Також частина курей зараз є у цієї сусідки, яка допомагала з господарством. Ось отам вона живе. Там я дивлюся, вона багато курей в мене придбала.
Потрібно її якось знайти, ну, дочекатись, поки вона прийде на город, чи до неї піти. Вон там вона. І попросити подивитися, які там курочки в неї залишились, можливо, обмінятися на якихось, хоча тут нема на що мінятися, а можливо, назад викупити, тому що там і голошийки, і курочки, яких я дуже багато років розводила, і хотілося б якось, не знаю, відновити, чи я не знаю, як в цій ситуації вести себе, але якось хотілося б попросити, не знаю, як правильно сказати. Я дуже рада, що хоч щось залишилося, багато залишилося чубатих. Одна ось, дивлюсь, бородата, а ні, дві бородатих є. Ні одної, а ні, одна голошийка є. Залишилося. Ще не рахувала, але я так думаю, що може 15 курочок залишилося. Із них я дивлюся, що пару вже квохче. Оце, до речі, курочка з теплиці залишилася, бачите? Квочкою хоче стати. Це, до речі, з посилки також. І курочка біленька з посилки, он бігає, така вона раніше була з великим чубом, а зараз півник чуб їй виклював, і вона ось така стала. Коли ми поїхали, то півників всіх вирубали, як я й казала, але залишився кохінхін, залишалося два, але десь один дівся, я не знаю. Хтось, може, взяв, не знаю. Ось кохінхіни, курочки залишилися всі. І цей півник жив із цими курочками і покривав їх. Тобто буде багато чорних курчаток. Інших півників на господарстві не було. Тобто цей півник покривав і цих курочок своїх дамочок покривав, і кш-кш-кш. І так само покривав і цих курочок. Їх тут небагато, дивлюся, спинки стоптані, тому якщо, ну, яйця є, якщо комусь потрібно, хочете кохінхінів, так сказати, мішаних із звичайними курми, то звертайтеся. Також курочка ось квохче одна кохінхін. І оце моя зайка, ну вона, напевне, від мене відвикла. Я її як побачила, аж сльози на очі були, що вона є. Зайка, це ти? Ти, моя зайка, пам'ятаєте? Моя зайка вижила, ніхто тебе не вкрав, все добре, да? Моя хороша, це сама молоденька курочка із всіх. Ось кохінхіни є.
Було два півня, я ж кажу, один залишилось. Ну, слава Богу, що хоч один залишився. Що є шанс, якщо все буде добре, якщо війна скоро закінчиться і все стане на свої місця, то можна буде далі розводити кохінхінів. Одна он сидить, несеться. Так. І коли їхали ми додому, то у родичів, де ми були, я не буду казати де, тому що, можливо, ще прийдеться до них їхати. Війна не закінчилась, я повторююсь. Але їхали по дорозі, заїхали, придбали одного півника. Зараз покажу вам такого із мішаних, щоб влити все, ну, в цей двір, тому що ж потрібно все-таки, щоб з ними був півник, кохінхіни окремо. Ось, а тут потрібен півник. Зараз покажу вам, якого придбали. Який був, такого й придбали. Ось отакий. Ну, видно, гарний півник. Молоденький, співає. Трішки намучився, <laughs> звичайно, в дорозі, але ось такий, <laughs> як кажуть, в таких обставинах буде нова кров на господарстві вже взагалі. Ну, одного, може, й замало на всіх курочок, але, ну, можливо, як подивимося, як буде яка ситуація, то ще подивлюся на OLX і, можливо, ще в когось тут у Київській області придбаю також якогось півника, щоб додати сюди. Ну, ось отаке господарство. Тиша так <laughs> незвично без індиків, якщо чесно. Ах. Не знаю, може, мені хтось зараз каже, що чого ви переживаєте, слава Богу, що ви живі і є куди повертатися. У багатьох людей набагато гірші обставини. Звичайно, друзі. Звичайно, що я нічого не кажу про те, що зараз всім важко. Взагалі в людей нема ні домів, ні господарств. Все розбомблено, нам ще Бог допоміг, що все-таки воно ще щось, ну, що дім залишився, що наше село, слава Богу, не бомбили. Було в окупації довгий час, люди голодали, дехто помер. Ось, але є куди повертатися. Я зараз більше з точки зору заводчика, який займався багато років селекцією, розведенням домашньої птиці. І мені важко, як людині, яка також щось втратила, так сказати. Слава Богу, що не втратила своїх рідних і близьких. Оце саме головне.
Але я ж розповідаю про господарство, і мені все одно важко. Незвичайно без індиків, незвичайно без цесарок. Але це все можна відновити. Головне, щоб було все добре у нас в державі, щоб все було добре вдома, щоб всі були здорові, щоб всі були живі. А це все ми відновимо і все буде добре. Зараз покажу вам ще качок. Покажу качок. Ось з качок залишилось небагато. Селезень білий, селезень біло-чорний, дві біло-чорних качечки і одна біло-коричнева качечка. Там одна ще біленька качечка, зараз покажу вам. Качки не несуться, вони, видно, що стресанули дуже сильно. Нема поки яєць. Ось одна доросла, до речі, качка. Ось. Молоденьких всіх нема. Ну, тоді, коли був кіпіш, коли літали ракети і орки нас окуповували, то людей вже їсти не було що. І голова тоді взагалі не варила. Потрібно було по максимуму старатися різати, роздавати. Яку спіймали, таку й забирали, отак я вам скажу. Так само і з курей, так само і з качок. Тому ось залишилося те, що залишилося, але якщо все буде добре, то з цього, що залишилося, можна буде відновити поголів'я. Будемо надіятися. Курочки залишилися. Ну і кролики. Кроликів покажу в наступних відео. Молоднячку багато, потрібно чистити клітки, вакцинувати кроликів, займатися дуже багатьма справами, прибирати, подивитися, що в мене по зернових залишилося. Ой, мене ж уже не було тут 2 місяці, так що потрібно тут займатися відновленнями, дивитися, що до чого і тому подібне. Ось тут кроликів трішки є, тут є. Розселяти потрібно, когось забити на м'ясо підрощених уже таких, що можна побити, тому що невідомо, що воно буде далі. Війна не закінчилася. Ось, тому будемо працювати. Головне, що ми вдома, головне, що є куди повертатися, головне, що близькі родичі живі. Ось, тому отак. Вже кроликів покажу в наступних відео. А вам всім пока.